Якщо вам трішки більше за вісімнадцять, ви точно хоч раз ставили собі цілі в житті, ну як мінімум перед Новим роком. Ті самі цілі на рік, які хаотично ставились і так само хаотично збувалися. Чому так? Бо були написані без конкретики, їх не можна було виміряти, і деякі з них були взагалі недосяжними. Як висновок, напевно, ти вже зрозумів, ти робиш це неправильно. Всім привіт! З вами Тимур, і сьогодні ми продовжуємо прокачувати твій особистий бренд та розглядаємо для цього, як правильно ставити собі цілі по смарту. Смарт-цілі – це метод постановки цілей, що дозволяє грамотно структурувати дані, досягати нових показників і відстежувати динаміку. Нашому особистому бренду теж потрібно саме такі поставлені цілі, тому давайте вчитися робити це правильно. Що це взагалі за абревіатура SMART? Щоб зараз не було сокіабле,
Sociable.
одразу українською. Перше – конкретна, друге – вимірна, третє – досяжна, четверте – значуща і п'ята – обмежена в часі. Давайте тепер розберемо кожну з них та зрозуміємо, як з цим правильно працювати. Щоб наша ціль збулася, взагалі її потрібно правильно ставити за п'ятьма критеріями абревіатури SMART. Перша – конкретна. До прикладу, я хочу знайти роботу в ай ті на позиції Java Developer до кінця року з зарплатою від тисячі до півтори тисячі доларів.
Nice.
Це в нас конкретна і ясна ціль. Друге – вимірювальна. До прикладу, через півроку я вийду на оберт тридцять позицій розглянутих вакансій від ейч ар, вісім-п'ять співбесід і один-два офера на місяць. Таку ціль можна виміряти конкретними показниками. Третє – досяжна. Ваша мета повинна бути досяжна, не захмарна і якась космічна, яку дуже складно буде реалізувати. Не ставте собі за мету через рік переїхати в Купертіно і працювати там в Apple, якщо у вас зараз нульовий English і ви тільки записались на курси ейч ті ем ел.
Apple Park is the company's second campus built in Cupertino.
Четверте – актуальна. Це повинна бути саме та ціль, яка відповідає на питання, чому я цього хочу. Актуалізацією вашої мети ми ще займалися на моменті позиціювання в минулих роликах. Так що якщо ви пройшли той етап, ваша ціль повинна бути вже апріорі актуальна. П'яте. Обмежена в часі. Ваша ціль повинна бути в конкретних часових рамках, щоб вона не розпливалась по просторам ліній і прокрастинації, а тримала себе в тонусі і була бадьорою. Ви бадьорі! Ставте собі часові рамки в діапазонах три-шість місяців, один рік, не більше. Їжте свого слона по шматочкам. Ваша ціль велика, одразу підступитися до неї буде складно, тому розділіть її на маленькі частини і виконуйте їх поступово. В принципі, ваші цілі тактично або стратегічно відображені у свот-аналізі, який ми опрацьовували в минулих роликах. А наразі у мене все по смарт-цілям, і я пішов готуватися до останнього ролика про особистий бренд – тактичний маркетинг. Прошу протиснути вас вподобайку за те, що ви навчилися сьогодні правильно ставити собі цілі, і підписатися та активувати дзвіночок, якщо ви хочете бачити наступний наш контент. Дякую за увагу, до нових зустрічей!